Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з того, що зараз відбувається на Росії. Я процитую їхній телеграм-канал, який, значить, називається «Ап Перископ». Значить, на льоту зараз перекладаю з російської. Практично вся територія європейської частини Росії вже стала доступною для українських безпілотників, навіть крайня північ. Аеропорти Архангельська, Талагі і Васькогово сьогодні вперше вводили план «Ковер», а поруч Сєвєродвінськ з його найважливішими оборонними верфями. З регіонів до Уралу без активності БПЛА залишився, пожалуй, лиш Ненецький автономний округ. Але враховуючи наявність в ньому великої кількості нафтогазових родовищ, цей спокій навряд чи продовжиться довго. Ну, по суті, на парад перемоги і свого побєдобєсія Путін привозить найкращу в світі протиповітряну оборону в особі Сі Цзіньпіня. Навряд чи саме по цьому параду, як уже в минулому блоці, наприклад, говорив наш військовий експерт, навряд чи українські безпілотники будуть атакувати сам парад, якщо там буде Сі Цзіньпін. Але я так розумію, що з перемир'ям не складається, і Україна не збирається йти на забаганки Путіна про так зване триденне перемир'я. 30 діб готові, на 3 дні не підходить. Що ви думаєте про ці заяви України і наскільки ми дипломатично переграли росіян?
А чому? А до чого тут Сі Цзіньпін? Дозвіл України був взяти на те, щоб з'являтися на Червоній площі. Сі Цзіньпін, Китай фактично підтримує Росію у війні проти України. Без мовчазної згоди Китаю Північна Корея ніколи б не постачала зброю росіянам. І солдати не були корейські, ну, північно-корейські на території України. Я не розумію, <laughs> який пієтет у нас до Китаю. Він є одним з тих країн основних, які підтримують фактично війну Росії проти України. Тому не знаю, я думаю, що все ж таки будуть вирішувати військові, буде це чи не буде. Але ми повинні розуміти, що знову-таки Китай на даному етапі він не є нам другом, він є частиною цієї коаліції зла. І частково може десь перетинатися інтереси. Ну, наприклад, якщо і далі Росія, ну, американці будуть намагатися відривати Росію від Китаю, то в дійсності у Китаї може виникнути світла думка, навіщо їм Росія в такому вигляді, і що Сибіру нафту можна качати без Москви. Це може бути, але на даному етапі я не бачу, <laughs> до чого тут Сі Цзіньпін. Це перше. Друге, те, що Те, що атаки нарощуються, це дуже добре. Це означає, що вони не відчувають спокій навіть у себе в тих регіонах, які вони вважали тилом. А плюс нафтогазові родовища. Тим більше, якщо президент місяць тому говорив, що Україна, ну, розробляє чи може має ракети на 3000 кілометрів, так це вже Уренгой. А це теж питання до Китаю. Дозвілу України був взяти на те, щоб качати нафту та газ з Росії? Ні, так до чого тут це? Але тут головне, що сталося, тут не обов'язково, щоб росіяни себе почували небезпечно саме, ну, там Ненецькому цьому окрузі. Ну, звичайно, це було б дуже добре. Я вважаю, що дуже важлива подія сталася, коли Україна збила літаки біля Новоросійська. А якщо буде достатньої кількості засобів, то це велика заявка на взагалі блокаду портів Новоросійська. А це дуже боляче для росіян, тому що через порти Новоросійська проходить дуже багато зовнішньоторгівельних операцій, а в тому числі відбувається експорт нафти. І це дає великий козир для України тиснути на Росію не тільки для встановлення перемир'я на 30 днів, а взагалі ставить питання, може виникнути таке постановка питання, що якщо далі будете так себе поводити, наприклад, зберігаючи війська на території України, то ваші порти просто помруть. А далі падіння ціни на нафту, яка продовжує падати, а потім ми будемо дивитися взагалі, що ви будете робити за таких умов. Тому моя думка така: те, що була заявка президента, що Україна не гарантує безпеку, я вважаю, що дуже правильно. А це демонстрація сили, що тепер багато чого, що повинно вирішуватись по Росії, навіть Китай повинен розуміти, що треба дуже поважно ставитись до Києва, дуже, дуже поважно ставитись до України.
Узгоджувати з Україною. Добре, ну і ще одна історія. Росіяни ж зараз, у них почався дуже короткий робочий тиждень, тому що тільки понеділок, вівторок і середу вони працюють. Далі у них оці всі свята Побєдобєсія, і вони справді перетворили перемогу у Другій світовій війні, а зараз ще й 80-та річниця, кругла дата, і вони там влаштовують дуже багато всякого різного, зокрема на Мосфільмі, в тамтешньому парку. Вони побудували Рейхстаг, ну, правда, побудували зразу розваленим, і зараз влаштовують <laughs> спектаклі взяті Рейхстага. Там якісь 3D-моделі танків тієї епохи і таке інше. І купа народу ходить дивитися.
На те, як оце 80 років тому, ну 80 років і кілька днів тому, оце, значить, був героїзм дідов. Що воно їм дає, ця нова релігія, і чи справді тільки на цьому може триматися аж така величезна країна, як Росія?
Ну, давайте так. Цей культ побєди, він же почався ще в Радянському Союзі за часів Брежнєва, це слід пам'ятати, коли зник культ громадянської війни. І потрібно якось було скріплювати країну, в тому числі через от таку історію перемог. Тут нічого дивного, в принципі, немає. Чи працює ця ідеологічна скрепа, можна сказати? Так, працює, ну, принаймні для росіян, оскільки вона об'єднує багато людей в Росії, так, різних національностей, етносів і так далі. Ну і звичайно, що це дозволяє, знаєте, пишатися минулим для того, щоб показувати, наскільки, ну, там могутньою може бути країна. Хоча це зараз їм, звичайно, нічого не дає, але тут нічого дивного немає. Чи, от відповідаючи на ваше запитання, чи працює це? Так, це працює. Звичайно, що воно вже перетворюється у фарс відвертий. Чому? Тому що чим далі від війни, повторюється історія, як я вам говорив, вже з громадянською війною. А от 80, от 70-80 роки, коли вже видихся той культ, померли вже люди, які брали участь у цих подіях. Так і тут, ну, фактично ж ветеранів вже не існує, які реально воювали, а не були десь, наприклад, в тилу і охороняли, наприклад, ГУЛАГ, так? І в даному випадку це дозволяє їм поки що тримати цю ідеологічну рамку для того, щоб скріплювати країну зсередини.
Окей, до речі, надійшла свіжа новина, ось буквально хвилину тому, значить, запостили. Робота аеропорту Надим в Ямало-Ненецькому автономному округі, запроваджені тимчасові обмеження, повідомляють у Росавіації. Вже порахували 2700 кілометрів відстань до цього Надима від найближчої точки на території України. Тобто анонси про щось, що літає на 3000 кілометрів, ось воно вже справджується. Давайте трошечки ще про Путіна, який намагається закріпитися до самої смерті на посаді. Він чомусь у своєму пропагандичному фільмі «Росія, Кремль, Путін» 25 років Раптом сказав, що постійно думає про те, а хто ж буде після нього, хто буде оцим наслідником чи то наступником. Да, сказав, що, значить, ця людина має користуватися довірою народу, і, значить, я процитую, має з'явитися людина, а краще кілька, щоб у людей був вибір, який би зміг досягти цієї довіри зі сторони громадян України. Оце навіщо їм потрібно, тому що розмов про те, а хто буде, чи хтось може бути після Путіна, сам Путін уникав. Він, наскільки я собі розумію, ну, він збирається залишатися на чолі російської держави, поки його не винесуть ногами вперед. Але отут раптом така розмова. Що ви за цим бачите?
Ну, знаєте, це стара гра, але працююча гра будь-яких диктаторів. Це оголосити те, що вони збираються йти, а потім дивитися, де почнуться ворушення. Хто останнім прибіжить вмовляти нікуди не йти, це теж рахується. Хто почне якісь ворушіння інших персон робити, для того, щоб вчасно скрутити голову. Тому, звичайно, що Путін нікуди не збирається йти. Це внутрішній порядок денний. Взагалі Росія, судячи з того, що я бачу, вона хоче, і Путін, скоріш за все, хоче взяти модель Північної Кореї, де встановлена фактично спадкова монархія, звичайно, під гаслами комуністичної партії, яка дозволяє виживати правлячому класу і виживати сім'ї, ну, на довгі роки. Ну, дивіться, спочатку в Північній Кореї був капітан радянської армії Кім Ір Сен, так? А потім був його син, а тепер його онук править. Чи добре себе почуває правляча династія? Так, добре себе почуває правляча династія. Так і зараз і Путін хоче зробити. Він хоче фактично встановити в Росії монархію, яка не буде називатися монархією, і може вийти. Оскільки в Росії є все ж таки монархічні традиції, це раз. Є розуміння того, що все ж таки навіть якщо обирається президент, його неформально все рівно царем називають. Тому тут Путін рухається у створення династії, скоріш за все. І під різними кандидатурами, які можуть дати росіянам на вибір, звичайно, це може бути син Путіна, який у нього є, він ще маленький, але у Путін ще, ну, в достатньо гарній формі і може ще передати спадковість. Це дві доньки Путіна, в тому числі, там зяті можуть бути. Так що я думаю, що вони прямують в цьому напрямку, а не те, що там буде якась демократія, те, що Путін думає полишати свою посаду.
Так, тепер давайте до українсько-американських стосунків і, відповідно, до міжнародної дипломатії, яка виливається уже в, по суті, розблокування, принаймні, військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Пригадуємо хронологію. Після підписання ресурсної угоди, чи там угоди про корисні копалини, по-перше, оголосили про передачу допомоги на 50 плюс мільйонів доларів. Далі була історія про постачання фюзеляжів і, відповідно, обладнання, запчастин, якогось обладнання до наземних служб для F-16. Раніше таких компонентів Сполучені Штати не постачали. Ну і Нью-Йорк Таймс пише, що західні союзники обговорюють можливість надання ще однієї системи «Петріот» Німеччиною або Грецією, а одну систему, яка раніше розміщувалася в Ізраїлі, теж відправлять до України, але після модернізації. Зараз в Україні 8 комплексів «Петріот», 2 з них на обслуговуванні і ремонті. Чи можемо ми зрозуміти, що от Дональд Трамп і його адміністрація нарешті зрозуміли, що блокування військової допомоги і шантаж України, ну, з Україною не дуже спрацював?
Ну, давайте так, ми не знаємо, давайте не будемо називати це допомогою, це, скоріше за все, купівля. Так що ми переходимо з США, да, тому ми переходимо з США на товарно-грошові відносини.
Так, це продаж.
У вас є товар, у нас є гроші, і ніхто нікому нічого більше не винен. Ну, в такій конструкції. А то, знаєте, починають нам розповідати, що хто комусь щось винен. Це дуже добра ознака. Це те, що ми з вами неодноразово говорили, в тому числі в ефірі Радіо НВ. Трамп не готовий допомагати, але готовий продавати. Це перше. Друге, на Трампа вже тиснуть обставини. Обставини тиснуть, в тому числі після цих фокусів з припиненням допомоги Україні, відімкненням деяких елементів обладнання. Це викликало зворотню реакцію в першу чергу в ЄС, тому що в ЄС почали задавати досить слушне запитання, навіщо ми купуємо американську зброю, якщо вона не буде працювати проти Росії. Я думаю, що це дуже сильно натиснуло на ВПК Сполучених Штатів Америки і продовжує тиснути. Так що я думаю, що в тому числі лобісти ВПК Сполучених Штатів Америки провели профілактичні розмови, а в тому числі у Білому домі, що не треба так робити, тому що і так великий бізнес може накритися, особливо якщо говорити про Європу. Він і так дав тріщину, а тепер рятуйте репутацію американської зброї. А далі тиск всередині країни. Все ж таки громадська думка Сполучених Штатів Америки прихильно ставиться до України і негативно ставиться до Путіна. Трамп піддається критиці навіть консервативних ЗМІ за такі маневри з Путіним. Ну і сам Путін ну, не прийняв фактично пропозицію Сполучених Штатів Америки вийти з війни зі збереженням обличчя. І Трамп опинився в досить такій пікантній ситуації, коли він так довго про це говорив, але реально нічого не відбувалося. І тиск, в тому числі не тільки ЗМІ, які близькі до демократичної партії, доходить до того, що вони знайшли слабку точку Трампа і постійно, але на кожній прес-конференції запитують, а ми бачимо, що Путін вас обманює. А це тисне на Трампа, це йому не дуже подобається, тому що він хоче все ж таки бути першим. І тому це все в комплексі працює так, що американці будуть змушені повертатися до євроатлантичної співпраці, як би вони там хотіли, не хотіли, але на гірших умовах. Це те, що, знаєте, як я неодноразово говорив і знову процитую тут Черчилля, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують всі інші. Так от, діюча адміністрація вирішила повторити цю такий достатньо дотепний вислів, достатньо дотепний вислів Черчилля, і вони будуть змушені це робити.
Мантру.
Ну і плюс, дивіться, тиск йде з боку України в тому контексті, що Україна не настільки залежна від американської зброї та американської допомоги, як це, наприклад, було в 22-му році, чи навіть в 23-му році. Все ж таки наш ВПК показує зуби. Те, що прилітає вже в Ямало-Ненецькому цьому окрузі, це ж наше виробництво. І я впевнений, що росіяни вимагали від американців, щоб змусили українців цього не робити. Але американці тут нічого вже зробити не можуть. І як це не дивно, чим більше буде у нас власного озброєння, чим більше у нас буде власного озброєння, тим більше нам американці будуть продавати зброю. Тому що це тиск створює в тому числі. А навіщо ваша зброя потрібна? А коли тобі намагаються дати зброю, це створити нову таку ниточку залежності країни. Ми повинні, звичайно, на це зважати, приймати таку можливість, але робити максимальну локалізацію виробництв, розробляти власні ЗРК, і роботи в цьому напрямку достатньо успішно ведуться, кооперуватися з іншими країнами, які розподіляють з нами ризиками. Для нас більш перспективним з точки зору співпраці ВПК є, наприклад, Швеція, оскільки у нас спільні є ризики, а у Швеції досить непогана військова промисловість, краще, до речі, ніж німецька. І тому в даному випадку,
Ну так, вони доволі потужні, вони доволі потужні. Дуже дякую вам за розмову.